Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. Сьогодні глава держави Вадим Красносельський провів зустріч з учасниками третіх юнацьких Олімпійських ігор, що пройшли в Аргентині, і їх спортивними наставниками. Саме там наша придністровська спортсменка, вихованка Тираспольської СДЮШОР з плавання Тетяна Салкуцан виграла золото. Вадим Красносельський вручив їй документи про присвоєння почесного звання «Заслужений діяч фізичної культури і спорту ПМР». Звання заслужених працівників Придністров'я присвоєні і двом викладачам школи плавання Євгену Карабецькому та Валерію Барабашу.
Ну, поздравляю вас, конечно, это очень сильный успех.
Ми вітаємо вас, це хороший успіх. Перспектива не тільки у цьому виді, і брасом, і вільним стилем.
Думаю, хорошая перспектива. Вот, у вас не только, наверное, в этом виде, но и брасом, и вольным стилем.
Завжди треба прагнути до олімпійської медалі, це правильно. Не треба впадати у відчай, коли щось не виходить.
А женский вид брас вольный стиль никак не повлиял.
Усе вийде, головне тренуватися. Головне прагнення бути першим, перемагати, працювати над собою. Це тренує волю, стержень.
Після офіційної частини церемонії нагородження зустріч продовжилася у форматі бесіди чаювання. Глава держави назвав гостей гордістю республіки і висловив упевненість, що на молодих спортсменів чекають нові високі досягнення, тепер уже на дорослих Олімпійських іграх. Нашу республіку напередодні відвідав спецпредставник України з Придністров'я Віктор Крижанівський. Він приїхав обговорити питання двостороннього порядку. Зустрічав гостя президент. Розмову почали в неформальній обстановці під час екскурсії по Бендерській фортеці.
Еще Смирнов, когда был, мы с вами ходили здесь тоже, вы показывали экскурсию, рассказывали. Вот, это уже 10 лет прошло или где-то около того, да?
Віктор Крижанівський – спецпредставник України з Придністров'я.
Наверное, изменения большие, да?
На цю посаду він був призначений минулого року. В оновленій Бендерській фортеці вперше. Екскурсію для нього провів особисто Вадим Красносельський. Глава держави не щуток, знаючи усі подробиці процесу відновлення фортеці та створення парку, поділився найцікавішими фактами. Особливий інтерес у гостей викликали співвітчизники, які залишили слід в історії Бендер. У квітні 1710 року у стінах Бендерської фортеці було проголошено пакти та конституції законів і вільностей війська Запорізького. Цей правовий документ став першою конституцією України, деякі її називають взагалі першою у світі. Цьому факту у нас у фортеці присвячений пам'ятний знак.
У нас есть Авторизованная копия
Выдержки из текста.
Тут витримки з тексту, копія отримана зі шведського музею.
Шведского музея полученная.
Віктор Крижанівський був здивований, що у фортеці воював відомий український письменник Іван Котляревський. У 1806 році під час російсько-турецької війни у складі російської армії у званні штабс-капітана він вів журнал бойових дій. В пам'ять про це у 2010 році встановили пам'ятник Котляревському.
И Иван Котляревский полностью сделал донесение Александру Первому о взятии крепости.
Іван Котляревський повністю зробив донесення Олександру І про взяття фортеці. До речі, це донесення написав рукою автора, копію передав у Бендерську гімназію.
Кстати, это донесение, скажем так, полностью родное, написанное Иваном Котляревским, я передал в украинскую гимназию.
Його мовою, його стилем написаний документ.
Глава держави особисто провів делегацію по всій території фортеці. Віктор Крижанівський залишив запис у книзі для почесних гостей, а президент Придністров'я українському гостю подарував книгу про історію Бендерської фортеці. Вона вийшла цього року. Одним із редакторів був в тому числі і глава нашої держави.
Рівень надбавок за особливо шкідливі умови праці. Ця тема не раз піднімалася як в стінах уряду, так і на зустрічах з медиками. На сьогодні їх отримують 48 категорій працівників, але поки не всі у повному обсязі.
Ніна Лосєва працює у фтизіатрії 33 роки і практично весь цей час вона завідує протитуберкульозним відділенням. Роботу свою любить, каже, цікаво, навіть незважаючи на складність і небезпеку, щодня в контакті з інфекційно хворими людьми, а це ризик.
Риск остается, риск. Защита есть? Есть защита.
Ризик залишається, мають бути відповідні умови роботи, потрібно хороше харчування, тому що ще земські лікарі говорили, що сита людина на туберкульоз не хворіє.
В чем эта защита должна проявляться прежде всего для медицинских работников? Это то, что должны быть соответствующие условия работы, это то, что должна быть соответствующая заработная плата.
Тому коли ми йдемо на роботу, нам треба добре поїсти, через 3-4 години знову прийняти їжу, тому що це є один із заходів захисту.
Почему она должна быть прилична, я бы так сказала. Еще с советских времен, когда
Для того, щоб зарплата була кращою, уряд спільно з Міністерством охорони здоров'я розробили постанову про доплати та надбавки. Їх вже отримують ті медпрацівники, чиї умови праці можна назвати складними і небезпечними. Всього 48 категорій. Правда, деякі отримують ці виплати не в повному обсязі.
На сегодняшний день Министерство здравоохранения разработало нормативные правовые акты, которые позволят выплатить данные доплаты в полном объеме уже с 2019 года.
На сьогодні Міністерство охорони здоров'я розробило нормативні правові акти, які дозволять виплатити дані доплати в повному обсязі вже з 2019 року. З метою залучення співробітників на станції швидкої медичної допомоги передбачена додаткова нова надбавка.
Также для привлечения кадров на станции скорой медицинской помощи предполагается ввести новую надбавку и доплату за профессиональную деятельность медработникам, которые
Доплата співробітникам станції швидкої медичної допомоги – це 100 РМЗП, тобто 730 рублів ПМР.
Планується, що вже наступного року, якщо постанова уряду буде прийнята Верховною Радою, ці надбавки і доплати будуть виплачуватися у повному обсязі, і зарплата медиків зросте.
Тільки швейному виробництву «Дубосар» потрібно близько 100 швачок. Готувати висококваліфікованих кадрів мають намір в рамках програми дуальної системи навчання, і підприємство уклало договір про співпрацю з місцевим індустріальним технікумом.
Крістіна Романова на Дубосарській швейній фабриці вперше. У цьому році вона закінчила школу, вступила в Дубосарський індустріальний технікум. Хоче опанувати швейну справу. Де буде працювати після закінчення навчання, ще не вирішила, але на фабриці, каже, сподобалося.
Можем гордиться нашей швейной фабрикой.
Ми можемо пишатися нашою швейною фабрикою. Дізналися, що вона співпрацює з відомими фірмами, країнами європейськими. Дізналася багато корисного про розкрійний цех, вологу теплову обробку, цех, де шиють, і у мене є бажання після навчання прийти сюди працювати.
Крістіні навчатися всього 10 місяців. У другому семестрі вона вже зможе спробувати себе у справі. Устаткування на виробництві сучасне, щоб відразу готувати фахівців, здатних на ньому працювати. Швейна фабрика і індустріальний технікум уклали договір про дуальну освіту.
Студенты приходят к нам на практику.
Студент приходить на практику, садимо у потік, закріплюємо куратора, який стежить, навчає, допомагає стати кваліфікованою швачкою. Фабрика оснащена сучасним обладнанням. Навчаємо на різному устаткуванні. Це гудзикові і петельні напівавтомати, і різне спецобладнання.
Дуальна система навчання дозволяє вирішити відразу два завдання – дає молодим людям затребувану професію місце роботи, а підприємству кваліфікованих фахівців. Дубосарській швейній фабриці сьогодні вони дуже потрібні. Замовлень на рік вперед. Тільки на Росію потрібно відшити 55 тисяч курток і пальто. А є ще й європейські замовники. Підготовкою кадрів тут стали займатися ще в минулому році. На фабриці відкрили навчальний клас.
По объявлению.
За оголошенням прийшла, стало цікаво, захотіла спробувати. Коли вчилася в навчальному класі, оплачували стипендію – 1500 рублів. Потім відправили на потік. На потоці можна заробити більше. Головне – бажання. Зараз заробляю близько 4000.
С 82 года я работаю на швейной фабрике.
З 82-го року працюю на швейній фабриці. Зараз дуже великі замовлення і набираємо швидкість, і працюємо, отримуємо хорошу зарплату – до 10 тисяч рублів.
До речі, отримати професію швачки сьогодні можуть всі бажаючі незалежно від статі і віку, як в навчальному класі швейної фабрики, так і в індустріальному технікумі. Крім цього, згідно з угодою про дуальне навчання, іногороднім студентам і працівникам фабрики технікум надає гуртожиток.
До інших тем: у Кам'янському районі продовжується реалізація державної програми з реконструкції мереж вуличного освітлення в населених пунктах. З початку року в 6 селах вже встановлено близько 160 світильників. Зараз наближаються до завершення роботи в селах Подойма і Подоймиця.
Загальна протяжність сільських вулиць у цих двох населених пунктах, які входять до складу однієї сільської ради, майже 40 кілометрів. Більшість розташована в гірській місцевості. До теперішнього часу висвітлювалася лише ділянка республіканської автотраси Кам'янка-Тирасполь. По решті вулиць з настанням темряви мешканці пересувалися тільки з ліхтариками.
Начиная с осени, когда уже в 5 часов.
Починаючи з осені, коли вже о 5 годині вечора темно, на вулицях немає ніякого освітлення. Діти ходять займатися на секції до школи. У темряві дуже складно ходити і людям похилого віку.
Всього на території Подоймської сільради планується встановити понад 60 ліхтарів. На дані цілі буде використано понад 100 тисяч рублів, близько 40% з Республіканського дорожнього фонду, решта за рахунок податків на благоустрій населених пунктів. А перед цим освітленням були обладнані вулиці в селах Катеринівка, Рашків, Хрустова, Красний Октябрь, Северинівка, Грушка.
Всего по району будет установлено 214 современных светильников.
Всього по району цьогоріч буде встановлено 214 сучасних світильників.
Из них 30 в черте города Каменка.
З них в межах міста близько 30, решта у селах.
В сельских населенных пунктах количество фонарей будет зависеть в сельских населенных пунктах количество фонарей будет зависеть от протяженности.
Кількість ліхтарів, встановлених у кожному населеному пункті, буде залежати від протяжності сільських вулиць.
До кінця року передбачається встановити вуличне освітлення ще в 4 селах.
Історія міста в назвах вулиць. У центральній частині Бендер з'явилися новенькі показчики вулиць. Їх виготовили напередодні святкування 610-річчя міста. Історичні аншлаги встановили з ініціативи керівництва міста.
Перший генеральний план забудови Бендер був затверджений у квітні 1818 року, через 6 років після приєднання Бессарабії до Росії. Чіткі прямокутні квартали і широкі, що перетинаються під прямим кутом вулиці. Всього 16 їх, 8 уздовж Дністра і 8 перпендикулярно до них. Під будівництво відвели понад 520 гектарів, але велося воно через відсутність землеміра, дещо хаотично, і чітка геометрія початкового плану була порушена. Кути вийшли не зовсім прямими, і квартали були трохи скошеними. Через півстоліття був складений новий перспективний план розвитку Бендер.
В центральной части города улицы, которые были заложены тогда, стали реконструироваться, то есть выравниваться, и строго под прямыми углами пересекались друг с другом.
У центральній частині Бендер вулиці стали реконструюватися, тобто вирівнюватися, і суворо під прямими кутами перетиналися одна з одною. Таке планування центральної частини збереглося і досі.
Такая планировка центральной части нашего города сохранилась и до сих пор.
І не випадково у 80-ті роки минулого століття Бендери були занесені до тисячі історичних міст Радянського Союзу, де центральна частина міста входила до пам'ятників архітектури міст.
И не случайно в 80-е годы прошлого столетия наш город был занесен в 1000 городов, исторических городов Советского Союза, где центральная часть города входила в памятники архитектуры городов, и строительство, реконструкция строго запрещалась без особого разрешения.
І будівництво, реконструкція суворо заборонялися без особливого дозволу і особливої потреби.
Пряма, як стріла вулиця Леніна, це колишня Харузінська та Андріївська, з'єднує два вокзали – залізничний і річковий. Названа вона на честь генерал-губернатора Бессарабії Олексія Миколайовича Харузіна. Вулиця Калініна, Олександрівська, Суворова, Михайлівська, Кірова, Костянтинівська, Комуністична, Миколаївська, вулиця Радянська або, як останнім часом називають її, Бендерський Арбат. У святкові дні на цій мощеній по старовинному пішохідній зоні розгортаються виставки декоративно-ужиткового мистецтва і творчі майстерні. І у будні дні тут витає відчуття свята. Недарма вона раніше називалась Дворянською, саме тут проживала міська еліта, в тому числі й дворяни. А вела ця вулиця до духовного центру міста Преображенського собору, тому спочатку її називали Соборною.
Для того, чтобы подчеркнуть историзм нашего города, подчеркнуть то, что нашему городу более 600 лет, вот к 610-летней годовщине нашего города было решено вернуть или хотя бы напомнить горожанам старые названия наших улиц.
Ось для того, щоб підкреслити історизм нашого міста, підкреслити те, що йому більше 600 років, до 610-ї річниці Бендер було вирішено повернути або б хоча б нагадати городянам старі назви наших вулиць.
И вот.
Єдина вулиця, якій не потрібна табличка історичного аншлагу, це вулиця Пушкіна. Майже ніколи вона не змінювала своєї назви, навіть в роки 22-річної румунської окупації. Ніхто не посмів зазіхнути на пам'ять великого російського поета.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!